Вперше за останні кілька гонок я не те що не заснув під час гран-прі Баку, а навіть і на місцеві краєвиди не встиг намилуватися.
Отак, на трасі постійно було дуже гаряче. Безжальна боротьба точилась на всіх рівнях, і про все це вже за хвилину, але спочатку, шановне панство, хто ще не підписався на цей канал, зробіть це саме зараз. Підтримайте вітчизняного виробника своєю потужною вподобайкою.
А тепер погнали!
Альпін.
Недаремно команда з Енстоуну пасе задніх в цьому чемпіонаті.
В Баку П'єра Гаслі не обганяв лише ледащий.
І цим ледащим виявився Франко Колапінто.
Хоча варто зауважити, що в цьому аргентинцю трохи допоміг таєць, котрий, не шкодуючи власного боліду, вибив новачка з траси.
Відчуває моє серце, що ми можемо достроково втратити Франко.
Астон Мартін.
Ленс Стролл на радість батьку програв в Баку лише три позиції та фінішував попереду гонщиків з Альпін.
Фернандо Алонсо припустився фальстарту, за що отримав від суддів заслужений штраф, котрий відкинув іспанця з одинадцятого місця до п'ятнадцятого.
Ну, якщо вони й далі будуть змагатись так само, то ймовірно, що наприкінці чемпіонату Астон Мартін також опиниться попереду Альпін.
Гаас.
Ну то що там твій моторний француз?
Естебан Окон, стартувавши останнім, відіграв шість позицій і фінішував на чотирнадцятому місці.
Ну щось це не так вже й багато.
Могло бути і більше, якби не аварія з Гюлькенбергом, після якої Окон був змушений передчасно їхати до боксів, що й зламало французу усю тактику на перегони.
Може й так, а може й ні, бо Оліверу Берману також не вдалося здобути жодного залікового балу, хоча новачок також відіграв в перегонах кілька позицій.
Кік Заубер.
Єдине, чим запам'ятався Ніко Гюлькенберг, була, як я сподіваюсь, ненавмисна спроба вибити Окона в огорожу.
І це сумно.
Сумно, що ненавмисна?
Ні, в мене таке враження, що нарешті, піднявшись на подіум, німець наче втратив мотивацію змагатись і доїжджає сезон на відчепись.
Тоді будемо сподіватись, що Габріель Бортолето до кінця сезону набере достатню кількість балів, щоб лідер Заубер відчув достатній пресинг.
На жаль, в Баку новачок зупинився в кроці від залікової групи.
Феррарі.
Команда з Маранелло знов прокотила тіфозі на потужних емоційних гойдалках.
Після провалу Гамільтона в кваліфікації, де Леклер розтрощив свій болід об огорожу, вже здавалося, що сподіватися червоним нема на що.
Але Льюїсу пощастило зі стартом, і він швидко відіграв дві позиції.
Шарль вдало скористався машиною безпеки і на рестарті випередив легковажного Ландо, а потім ще й Ісака, в котрого виникли тимчасові негаразди з його болідом.
Щоб андеркатнути Цуноду, Леклера покликали на доволі ранній пітстоп. Але бідолашний Монегаск застряг за непоступливим Лоусоном і в цій боротьбі занадто багато спалив власної гуми, через що на останніх колах його доволі легко обігнав Норріс.
А потім команда поміняла власних гонщиків місцями, щоб хоча б Льюїс спробував обігнати Ландо.
Проте семиразовий чемпіон не лише не випередив конкурента, а ще й напарнику позицію не встиг повернути.
Та як би там не було, але на двох гонщики Феррарі заробили лише шість балів.
Макларен.
Після кваліфікаційних негараздів, коли Оскар розтрощив свій болід об огорожу, лідер чемпіонату був змушений стартувати з дев'ятого місця, знаходячись одразу за спиною у свого головного конкурента.
І на моїй пам'яті це був перший раз, коли Піастрі не впорався з психологічним тиском.
По-перше, Оскар занадто рано смикнувся з місця, чим також спровокував на фальстарт і Алонсо.
По-друге, через всі ці ривки туди-сюди на боліді Макларен увімкнувся режим антистол, що миттєво відкинуло Піастрі в хвіст пелотону.
Ну і вишенькою на цьому кислому торті стала аварія вже в третьому повороті.
І це могло бути щедрим дарунком для Норріса, якби він спромігся зробити хоча б щось. Бо Ландо як ото сьомим стартував, так сьомим і фінішував, відігравши в боротьбі за звання чемпіона лише шість очок.
Рейсінг Буллс.
Було б справжньою казкою, якби команда з Фаенси отримала ще один подіум, на цей раз завдяки Лоусону.
Бо Хаджар на цей раз не лише стартував з далекого восьмого місця, так ще й через негаразди з болідом майже миттєво пропустив уперед Леклера, Норріса і Гамільтона.
І лише схід Оскара дозволив Ісаку здобути в цих перегонах один бал.
Що ж стосовно Ліама, то він доволі довго відбивав атаки Кімі, але після піт-стопу в намаганні відбити спробу андеркату Лоусон опинився на холодній гумі попереду Антонеллі, котрий вже прогрів свої шини, і на цей раз в нього вже не було шансів захиститись.
Проте, коли вже попереду Лоусона в спробі оверкату з боксів виїхав Цунода, перевага краще прогрітої гуми дозволила Ліаму легко поквитатись з Юкі.
Звісно, що п'ятий не третій, але головне, що принциповий конкурент на більш потужному боліді залишився позаду.
Вільямс.
Алекс Албон прогавив свій шанс ще в суботній кваліфікації, розтрощивши свій болід в першому повороті.
І це значним чином вплинуло на стиль його пілотування, бо таєць всю дистанцію поспішав протиснутись вперед і, порівнявшись з непоступливим Колапінто, в котрого на кону стояла подальша кар'єра в формулі, протаранив аргентинця, за що і отримав від суддів штраф, котрий відкинув його на фініші на нещасливе тринадцяте місце.
Карлос Сайнс стартував з протилежного від напарника кінця пелотону і доклав максимум зусиль, щоб довести до фінішу власне друге місце.
Але коли в іспанця за спиною опинились два гонщика «Мерседес» з різними стратегіями на перегони, доля другого місця була вирішена.
Сайнс впевнено і своєчасно відбив андеркат Антонеллі, але проти оверкату Рассела гідної зброї ані у стратегії у Вільямс, ані у самого Карлоса не знайшлось.
Але непоганою втіхою для смуз-оператора стало і звання гонщика дня, і перший здобутий в цьому році і для себе, і для команди подіум.
Якщо все і далі так піде, то в команді з'явиться новий перший номер.
Мерседес.
Можливо, що і в команді з Браклі також готуються до зміни лідера, бо новачок Андреа Кімі Антонеллі вперше в сезоні кваліфікувався краще за Джорджа Рассела.
Ну, знаєш, один раз ти ще не ас.
Згодна, але й цього вистачило, щоб додати трохи перцю у взаємовідносини напарників, бо коли Джордж відіграв у Цуноди втрачену позицію і на заряді адреналіну намагався також випередити ще й новачка, Кімі не здригнувся і не відвернув, залишивши Расселу простий вибір – або їдь у стіну, або гальмуй.
А це він, напевно, у свого приятеля Ферстаппена навчився.
Жодним чином не здивуюсь, якщо саме так, але Рассел все ж загальмував і знов пропустив Цуноду вперед, та цього разу повернути втрачене йому було значно важче.
А коли в Джорджа на шляху знову опинився непоступливий напарник, Рассел спробував позбутись конкурента, натякаючи команді, що в нього і гума краще, і потенціальний темп вищий.
На містку натяк зрозуміли і одразу ж закликали Кімі до боксів, що й вирішило їхні місця на фініші, де лідер команди отримав друге місце на подіумі, а новачок – перше, але за межами подіуму.
Ред Булл.
Макс Ферстаппен виграв ці перегони ще в суботу, бо не маючи за спиною ані домінаторів з Макларен, ані грізних гонщиків з Мерседес, ані хоча б когось з Феррарі, він легко зберіг лідерство на старті, впевнено контролював і поступово збільшував відрив та на фініші здобув не лише перемогу, а й черговий великий шлем.
Та все ж не слід забувати і про другого гонщика команди, бо Юкі в Баку отримав свій кращий фініш за весь час, що він змагається за червоних биків. І саме ці багатостраждальні вісім балів японця дозволили Ред Булл опинитись на вершині командного заліку в Баку, ледь-ледь випередивши Мерседес.
Отже, перегони в Баку важко назвати найкращою гонкою цього сезону.
Та й кваліфікації вони поступились десь так разів в шість.
Але на цих вузьких звивистих вуличках старого міста і широчезних проспектах нового було стільки боротьби, що я впевнено можу стверджувати, що цей етап значно краще за Монако.
Шановні глядачі, а власну думку стосовно цього питання ви можете залишити в коментарях під цим відео.
І, звісно, що зустрінемось на наступному етапі.
Бувайте здорові, живіть багато!